Сьогодні 11 травня. Ісус приходить до тебе навіть тоді, коли ти не відчуваєш у собі сили наблизитися до Нього. Відкрийся Його Слову та присутності. Сьогоднішнє євангельське читання походить з Євангелія від Івана.
Потому було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі при овечих воротах купелеве місце. По-єврейському воно зветься Витезда, що має 5 критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то осрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу у купелеве місце та й заколочував воду. І хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б його була хвороба. Один чоловік там був, що не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшися, що було воно дуже вже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, – одрікає йому недужий, – хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль. Ось бо тільки я прийду, а вже інший переді мною поринає». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи».
Відразу ж і одужав той чоловік, і взяв своє ложе, і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї кажуть до одужалого: «Субота адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми своє ложе і ходи, сказав мені, хто мене оздоровив». Спитали його: «Хто він? Той, що сказав тобі, візьми і ходи». Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що ярмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус.
Вода – це символ життя. У сьогоднішньому євангельському читанні 5 ганків, тобто 5 критих переходів, купальні можна сприймати як образ 5 книг Мойсея, які мали приносити життя. Проте євангелист Іван спрямовує наш погляд до справжнього джерела, до благодаті, що її приносить Ісус. Задумайся, що є для тебе джерелом життя? Чи дарує воно силу та радість? Чи, можливо, щось перешкоджає вільному плину живої води, яку дає Ісус?
Ісус запитав паралізованого і запитує кожного з нас: чи хочеш зцілитися? Наші відповіді іноді плутані, невпевнені, незрозумілі, але Він здатен розпізнати наші справжні потреби. Його слово відроджує серце, зміцнює віру та надію, дає силу нести власні слабкості і підтримувати інших. Зцілення паралізованого – це не завершення, а початок справжнього зцілення. Ісус застерігає: не гріши більше, щоб не сталося чогось гіршого. Гріх – це насамперед закритість перед Богом і ближнім. Навіть Божий закон, як от про святкування суботи, може, якщо його трактувати вузько, віддалити нас від тих, хто потребує допомоги. Подумай, як Бог запрошує тебе жити в Його благодаті, у любові до ближнього.
Потому було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі при овечих воротах купелеве місце. По-єврейському воно зветься Витезда, що має 5 критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу у купелеве місце та й заколочував воду. І хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б його була хвороба. Один чоловік там був, що не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшися, що було воно дуже вже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?»
Не маю нікого, пане, одрікає йому недужий. Хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль? Ось бо тільки я прийду, а вже інший переді мною поринає. Мовить Ісус до нього: Устань, візьми ложе твоє і ходи. Відразу ж і одужав той чоловік, і взяв своє ложе, і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї кажуть до одужалого: Субота адже ж, не личить тобі ложе носити. А той їм у відповідь: Візьми своє ложе і ходи, сказав мені, хто мене оздоровив. Спитали його: Хто він? Той, що сказав тобі, візьми і ходи. Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що й ремився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі і мовив до нього: Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося. Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус.
Поговори з Ісусом про те, що справді дає тобі життя і радість. Віддай йому все, що паралізує твоє серце. Проси про зцілення, а також про дар віри, надії і любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.